Так, всім привіт. Запускаємо Стріпчанський і чекаємо ми. Чекаємо. Так, стрім пішов, бачу. КБ. КБ, КБ, КБ. Так. Я хочу ще подивитися. Секундочку. Е, новини. три D стилі мають бути і все остальне, да? Окей. Так, музончик грає вроді. Все працює. Камера працює, камера мотор, так? Ні. Нема трансляції, бляха-муха, повноекранки. А чо її немає? А чо її немає? Офігеть. А, так. Зараз подивимось. Щас, бо щось в мене тут. Так, все налаштовано, все налаштовано. World of Tanks. Зберегти. Ну і як почати? Ну, вибрати на трансляцію і почати ефір. Так. Я думаю, що там зараз вона піде. А не піде, то не піде. Коли там воно стартує? Вже ж мало стартувати, ні?
Так і та трансляція не пішла, мать його заново. Ну, о, наконец-то, перейти до події. Вибрати машину. Вибрати ресурси. Ну, давай все поставимо, то що в мене є. Це один процент лиш, блін. І ще не хватає? Да ти що, гониш? Ти серйозно? <laughs> Я у шоці. Я у шоці. Пацани, що то буде? Біда. А що чорний екран, да, трансляції? Що таке, я не поняв, блін. Що з, е, що з Ютубом? У мене все відлетіло к дріні фені, да? А ні, працює все. М-м, так. Все працює. Мені не хватає, щоб забрати.
Ви взяли вже сімсот вісім? Бля, їх розбирають просто як гарячі пиріжки. Його треба брати, тому що їх просто розберуть. Його просто розберуть, кідрені фені. Коротше, таке, понятно. Я думав, що щось буде якийсь екшен, екшен цього танка, хрен там. Я поняв. <laughs> Я остався без ресурсів, остався без нічого. Я залишився без нічого. Ой боже, в Тіктокі така херня произошла, що... Ой, не Тіктокі, в Ютубі. Це просто забий. Кошмар. Ну, що ти зробиш? Уже так. Уже так. Ніяк інакше. Такий собі внешній вид в нього, відосик. Ну, у мене нема ресурсів зараз його. Ну, давай я зайду до пацанів, подивимося, що там. Танк ми взяли. А далі, а далі буде, далі буде. <laughs> Щас.
Да.
Не.
Привет, Лех.
Здорово.
Що ти взяв танк?
Да?
Я не брав.
Я взяв.
Там не хватає ресурсів, я їбав. Лажать. Хуйово тучу, блядь.
Приятного аппетита.
Якого ти взяв?
сімсот вісімдесят. Я Льоню не хотів брати изначально.
Та там ти бачив його наскільки цей, між вистрілом? чотири і п'ять, це вообще жесть. Ще хуже, ніж Каро.
М, Да, вот именно, що і тим более він, і тим более він картонний.
Ну, Каро хоч шариш. Та Каро хоч що-то танкане, а то вообще ж жопа повна. Та натиск катає.
Що получається?
Та капець, у мене був слив до тисячі ста почти, я охренел, потом підняв. Сейчас вернув. Почти тисяча чотириста.
Угу.
Жопа вообще якась.
Ти вилазки сьогодні не збираєш, я би вилазки поіграв, бо я всі ресурси проїбав.
<laughs>
Я на дні, блядь.
Я теж думав це. Мені, у мене вісімдесят відсотків за- можу закрити.
Просто треш. Та я золотом добив.
На
Мене я золото сорок, сорок в'їбав.
Ого.
Ну, в мене не, немає, в мене немає ресурсів ніхіра.
Золото якесь зараз по скидці чи ні? Чи якісь?
Ні, в мене навіть промокодів не було. Ну, я готувався до цього, в принципі, я розчитував на це.
Мгм. Та зараз, може, зараз катну ще пару раз тут підемо це натиск, то скажу натиск, в укреп.
Угу.
Що то даже серебра вообще не осталось?
шістсот сорок тисяч. Та в мене було три мільйона там. Так я, кстати, от іменно два дня в вилазках поіграв і три ляма нафармив.
У мене двадцять чотири очка є цих. Подивіться, скільки якщо на бони обміняти, скільки вони стоять.
Подивись.
Зараз уже поки в бій зайшов.
Щось хочу такий якийсь скін на нього цікавий.
Отстань, типу. Ти ти викатував вже говорно?
Ні, так в мене немає оборудки екіпажа на нього.
Так це знімається по вісімдесят сьомого.
За, з Іса сьомого?
Ну що, і там там хороший екіпаж.
Раньше, блядь. А не пиздец. Иди нахуй, хуесос, сука, ебаный.
Ты, блядь, вообще нахуй меня видишь, я
Соси там, чмо.
нахуй видишь.
Ладно.
Все як завжди.
Блядь, чмо ебаный.
У тебе, Саня, як завжди, трабли.
Та мене этот ебаный на блискавиці ще хуесос такой, ебать его ты ж. Шо нахуй?
Мені оцей подобається на нього.
Че этот играет, сука, на блискавиці? Ой, тут слив нахуй все. А ладно, выходим нахуй отсюда уже. Пошли в укреп. Сейчас. Я, я думав, що сім- цього танка, що там чуть більше УВ, не понял, там мінус сім.
Та все равно, слухай, ну він ярче грається, чим і сьомий, блядь.
Не, ну да. Блядь, ёбаный. Чекай, блядь. А, це тяжко, двісті шістдесят п'ять.
Кинеш мені заявку потім, Сань.
Ну да, сейчас я подивлюся, кину.